Вітаю! На днях Ерлінг Голанд шокував світ футболу. Норвежець підписав контракт на 9,5 років, і це найдовший договір в англійському футболі прямо зараз. Окрім цього, мова йде про великі цифри навіть для АПЛ. Достатньо тільки сказати, що до цього моменту ніхто не мав таких гонорарів у контракті. Сьогодні ми поговоримо про найбільші контракти в історії футболу, угоди, які змінили футбол і поставили футбольний світ на вуха. Ви на каналі КОЛІСНИК Media. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Коли Ферран Соріано розповів мені про нову угоду Голанда, я сказав: вибачте, можете повторити мені це знову? Я не міг у це повірити. Ось такою була перша реакція Гвардіоли на цю новину, якою він поділився із журналістами. 17 січня Манчестер Сіті випустив сенсаційний реліз. Ми раді повідомити вам, що Ерлінг Голанд подовжив угоду із нашим клубом до 2034 року. В англійських медіа звучить 10-річний контракт, хоча заради чесності варто уточнити, що це контракт на 9,5 років і це найдовший контракт серед усіх футболістів прем'єр-ліги. Містяни задали новий стандарт, обійшовши навіть Челсі, який зараз і славиться такими довготривалими угодами. Як щодо зарплати, це питання традиційно цікавить найбільше, і це рекордні цифри. Майже всі джерела сходяться до суми в 500 тисяч фунтів щотижня, це майже 3 тисячі фунтів щогодини. Проте головний меседж в цьому контракті наступний: ще ніхто в історії АПЛ не отримував такий великий контракт, настільки в Ман-Сіті цінують і вірять в те, що результативність Ерлінга не буде падати ще як мінімум 9,5 років. Ще англійські медіа писали про передбачені бонуси за досягнення, тому зарплатня в 26 мільйонів фунтів на рік може бути збільшена за рахунок досягнення таких цілей, як перемоги в турнірах, завоювання індивідуальних трофеїв та досягнення певних цілей результативності, кількості матчів та особливо голів, адже саме це головний критерій оцінки ефективності центрофорварда. Після голу в ворота Іпсвіча Ерлінг поцілував клубну емблему і схоже, що це любов. В цьому клубі грав його батько, за цей клуб він вболівав із самого дитинства, і тут він щасливий. Похмурий і жорсткий манчестерський клімат його не турбує, адже це скандинавський хлопець із Норвегії. Поруч із ним його красуня дружина Ізабель Йогансен, яка нещодавно народила норвежцю первістка. Здається, що все готово до великої подорожі довжиною в 9,5 років, і тепер не буде щотижневих новин про бажання Голанда перейти в Реал чи Барселону. За це керівництво Ман-Сіті подякували. Влітку 2017 року стався по-справжньому шокуючий трансфер Неймара в ПСЖ. За рівнем інтриг і пережитого стресу цей трансфер сміливо йде на третьому місці для фанів Барселони. На перше ми би поставили відхід Ліонеля Мессі в 21-му і перехід Луїша Фігу в Реал в 2000 році. Парі Сен-Жермен тоді ідеально спрацював по Неймару та його непостійності. Бразилець під час виступів за Барселону та його батько запам'ятались постійними вимаганнями підвищення зарплатні із сезону в сезон. Коли Неймар в своїх чисельних інтерв'ю розповідає про велику любов до Барселони, це лише частина правди, адже він дійсно хотів грати в команді з Мессі, Суаресом, Хаві, Ін'єстою, Бускетсом та іншими. Проте Куди більшу роль в кар'єрі суперталанта завжди відігравали гроші. В крайньому інтерв'ю, яке він дав іншому зірковому бразильцю Ромаріо, Неймар розповів, що він вирішив перейти в Парі Сен-Жермен через те, що там грало більше бразильців – Тіаго Сілва, Дані Алвес, Маркіньос та Лукас Моура, що не було ніяких заздрощів до Мессі і бажання вийти із тіні аргентинця та таким чином виграти золотий м'яч в проєкті, де він був би головною зіркою. Проте давайте ми просто назвемо деталі контракту Неймара і порівняємо з тим, що він отримував в Барселоні. Тоді бразилець отримав контракт на 350 мільйонів за 5 років, це 70 мільйонів за сезон, і це зарплатня з усіма можливими бонусами. Боси парижан дуже хитро обходили правила фінансового фейрплей, вписавши в контракт Неймара такі пункти, за які він гарантовано отримуватиме скажені гроші. Наприклад, завірусилась історія, згідно з якою зірковий бразилець отримував по 200 тисяч євро за те, що аплодував після матчів в сторону фанатів. Ну і ще декілька таких пунктів, які дозволили роздути офіційну зарплату в 30 мільйонів до 70. ПСЖ поважає правила фінансового фейрплею, але їх обходить. А тепер давайте порівняємо цей пакет із тим, що наш герой отримував в Барселоні. Підписавши новий контракт із Барсою в 2016 році, Неймар мав 14 мільйонів євро за сезон. От вам і різниця. В 2021 році Неймар підписав нову угоду із парижанами на покращених умовах. Тепер він отримував 36 мільйонів євро офіційної зарплати, але дуже скоро в Парижі почав правити інший зірковий футболіст, який зрештою порадив босам клубу позбутись бразильця. І це історія з тим, як Кіліан Мбаппе вибив із ПСЖ безпрецедентний контракт, має увійти в історію. Ну, як мінімум, Netflix має зняти про це документальний фільм. Літо 2021 року було дуже напруженим для Парі Сен-Жермен. Прихід Мессі, але водночас і офіційні пропозиції мадридського Реалу по Мбаппе. Тоді у Кіліана залишався лише один рік контрактних зобов'язань перед французьким гегемоном, тому Мадрид, як це заведено у Флорентіно Переса, зробив свої джентльменські рухи, коли вони звертаються до клубів, де дограє їх потенційний новачок із офером заробити. Таким чином, Дон Флорентіно висловлює фінансову подяку клубові, який вніс вагомий вплив у розвиток гравця, який доріс до Реалу, наймогутнішого клубу світу. Спочатку була пропозиція в 160 мільйонів євро, далі 180, а потім ще вище 200 і нарешті пікова точка 220 мільйонів євро плюс бонуси, які б зробили трансфер Мбаппе найдорожчим в історії. Для чого ми це все розповідаємо? Все це шлях Мбаппе до однієї з найбільш підлих стратегій для вибиття грошей. Тоді історія з контрактом Кіліана займала перші шпальти видань протягом усього сезону. Із Мбаппе та його представниками вели перемовини дві сторони – керівництво ПСЖ і керівництво мадридського Реалу, яке було впевнено, що цього разу Мбаппе нікуди не дінеться і переїде на Сантьяго Бернабеу влітку у статусі вільного агента. Потім вияснилось, що в перемовинах приймала участь і третя сторона – це президент Франції Еммануель Макрон, який просив Мбаппе побути ще трішки на батьківщині, Та привести у Париж Кубок Ліги Чемпіонів. Все це безумовно впливало на зірку. В травні 2022 року стався вибух. Парі Сен-Жермен оголосив про новий контракт Мбаппе, який залишав його в Парижі до літа 2025 року. Це була дійсно одна із найбрудніших ігор в історії, де Реал був використаний в якості тиску. Зрештою, мати Кіліана Файза Ламарі, яка вважається головною в оточенні Мбаппе, вибила із Насера Аль-Хелаїфі казкові умови. ЗМІ повідомляли про 250 мільйонів доларів за 3 роки на Парк де Пренс плюс 100 мільйонів євро підписного бонусу. Але найбільш безпрецедентним кроком зі сторони керівництва ПСЖ було наділення гравця команди реальною владою. Мбаппе тепер мав змогу приймати рішення щодо керівних посад в клубі, всіх, окрім посади Насера, звичайно ж. А також Кіліан напряму впливав на трансферну політику клубу. Саме Мбаппе був ініціатором відходу Неймара влітку 23-го і перебудови ПСЖ на команду з франкомовним кістяком. Нападника завжди дратував табір латиноамериканців в команді, який з приходом Мессі розширив свій вплив на клуб. Після підписання нового контракту Мбаппе клуб почав позбуватись латиноамериканців, а Мессі вже після відходу з ПСЖ відверто назвав часи перебування в паризькому клубі лайном. Неймар в інтерв'ю Ромаріо розповів, що Мбаппе ревнував його після приїзду Лео, і в цілому ви можете уявити, який бардак панував в роздягальні парижан, де Кіліан може в будь-який момент вирішити, кому із футболістів варто змінити клуб. Ось такий от грандіозний контракт, наділений реальною владою, призвів до катастрофи. І варто зазначити, що під час оголошення строків угоди президент ПСЖ збрехав. Насправді Мбаппе підписав подовження за схемою 2+1, де плюс 1 – це за бажанням Кіліана. Тому влітку 24-го року Мбаппе нарешті втілив свою мрію і перейшов до мадридського Реалу, який, попри його зневагу, проявлену в 2022 році, прийняв блудного сина в родину. Любов Ліонеля Мессі до Барселони вимірюється і також грошима. Звичайно, не треба бути наївними, щоб вірити у казки на кшталт Мессі настільки любить Барсу, що був би готовий грати за неї безкоштовно, якби регламент Ла Ліги допустив це на сезон 21-22. Такі казки від Жоана Лапорти були дуже популярними в часи буремного відходу Ліонеля. Проте правда зовсім інша. Мессі безумовно любить Барселону за все, що вона для нього зробила, побачила і розвинула його талант, допомогла з лікуванням недостачі гормону росту, давала Лео Мессі все, щоб він думав тільки про футбол. Часи Ліонеля Мессі в Барселоні відомі тим, що батько Мессі 5 разів спромігся вибити із керівництва Барси покращені умови для сина. Найбільш епічним був останній контракт великого аргентинця на Камп Ноу, який мадридське видання «Ель Мундо» назвало контрактом фараона – 555 мільйонів євро за 4 сезони, 138 мільйонів євро за один сезон плюс можливі бонуси, 115 мільйонів підписний бонус, але і цього було недостатньо, і тодішній президент Барселони Жозеп Бартомеу дав Мессі 78 мільйонів євро бонусу за лояльність. Це був контракт на суму в 748 мільйонів євро. Це був січень 2021 року. Тоді Барселона вже перебувала у фінансовій кризі, і мадридські видання тиснули на вічного конкурента, звинувачуючи в усіх проблемах Барси саме жадібність Мессі. Як Мессі зруйнував Барселону, і з такими заголовками виходили промадридські журналісти. В ЗМІ до сих пір можна побачити інформацію, що Барселона продовжує розраховуватись із Мессі по цьому контракту, і вся історія виглядає як чудова ілюстрація важливості фінансової грамотності в житті кожної людини, а особливо такої великої інституції, як Барселона. Дійсно, цей контракт наніс Барсі збитки, але не варто забувати про маркетинговий вплив такої ікони, як Мессі. Ліонель приносить Барселоні третину від загальних прибутків. Він дає клубу більше, ніж забирає. Про це говорив Жоан Лапорта в своїй передвиборчій кампанії. Проте, зрештою, правда була іншою. Барса не змогла вписати новий контракт Мессі, який складав вже 50 мільйонів за сезон, у жорсткі фінансові правила Ла Ліги. А тому аргентинець поїхав до ПСЖ, де він очікувано отримав великий контракт, але не такий шалений, як в Барселоні. Всього-навсього 40 мільйонів євро підписного бонусу, 80 мільйонів євро за два сезони в Парижі. А от контракт з Інтер Майамі виявився куди цікавішим. Підприємницький розум Девіда Бекхема придумав схему, як вписати контракт Ліонеля в правила МЛС, які є також достатньо суворими. Але якщо твоя ліга має можливість підписати Мессі, то можна й підкрутити деякі моменти. Для аргентинської ікони придумали схему: 12 мільйонів доларів базової зарплати плюс гарантійна виплата розміром в 20 мільйонів 400 тисяч, яка базується на маркетинговому впливі гравця на клуб, плюс бонуси від угод з Adidas та Apple TV, де Мессі має відсоток з продажів. Все це вирахувати майже неможливо, але видання TalkSport поставило Ліонеля на четверту позицію серед футболістів із найбільшими контрактами світового футболу, отримуючи 865 тисяч фунтів на тиждень. Згадуючи про найбільші контракти в історії футболу, ми просто не могли не згадати велику китайську епоху, коли зірки футболу масово почали їхати в Китай на заробляння грошей. Давайте згадаємо топ-5 футболістів, яким пощастило найбільше. Номер 5 – це Халк, який прославився своїми виступами за Порту. В 2016 році бразилець мав вибір переїхати в топ-клуб, його дуже хотів Челсі, але повівся на гроші Шанхай Сіпг. 320 тисяч фунтів на тиждень зробили свою справу. Номер 4 – Седрік Бакамбу, який так і не став великою зіркою в футболі, отримав 341 тисячу фунтів на тиждень в клубі Бейцзін Гоань. Номер 3 – це Оскар, який затримався в Китаї найдовше. Бразилець дуже добре адаптувався в Піднебесній, його сім'я знала мову і почувала себе щасливою. Але якщо згадати зарплатню бразильця 500 тисяч фунтів на тиждень в клубі Шанхай Сіпг, то відпадають всі додаткові питання. Цей гравець мав всі шанси стати елітним в Європі, і все до цього йшло, проте Оскар ніколи не приховував, заради чого він переїхав до китайської суперліги. Він заявив, що в Китаї зможе гарантовано забезпечити безбідну старість не тільки для себе, а й усіх членів своєї родини, і що пропозиція від Шанхая була із таких, від яких неможливо відмовитися. Дійсно, такі пропозиції бувають, але рано чи пізно закінчуються. Зараз бразилець думає про країну, яка перейняла естафету Китаю – Саудівська Аравія. Номер 2 – Карлос Тевес, який першим показав китайцям, що таке гроші на вітер. Шанхай Шенхуа платив аргентинцю шалені 635 тисяч на тиждень, що обернулося в річну суму більшу за 40 мільйонів фунтів. Чим віддячив Карлітос? 20 матчів, 4 голи і 5 асистів. Так на гроші Китай ще ніхто не розводив. Ну а номер 1 – це Езекіель Лавесі, який заробив собі ім'я виступами за Наполі та ПСЖ. Аргентинський вінгер отримав казковий контракт, згідно з яким Хабей сплачував йому 798 тисяч фунтів в тиждень. Цей контракт шокував світ футболу, адже не дивлячись на весь клас гравця, він ніколи не був настільки хорошим футболістом, щоб отримувати майже 800 тисяч фунтів на тиждень. Тим не менше, він провів в Китаї 3 роки, набивши непогану статистику – 75 матчів, 35 голів та 32 асисти. А ми рухаємося до наступника Китаю в триньканні грошей Саудівської Аравії. Саудівська Аравія – це зовсім свіжий приклад, як можна витрачати державні гроші в нон-стоп кількості. Суверенний державний фонд Саудівської Аравії взяв під контроль 4 найбільші клуби країни – Аль-Гіляль, Аль-Наср, Аль-Іттіхад та Аль-Аглі і почав набивати ці команди зірковими футболістами з усього світу в рамках своєї стратегічної кампанії по захопленню світового футболу. Фінальна ціль цієї кампанії – це проведення чемпіонату світу 2034, право на проведення якого саудити вже вибороли. Зацікавились саудитським проектом багато топ-гравців, а першопроходцем був Кріштіану Роналду, який наприкінці 22-го шокував світ рішенням приєднатись до місцевого Аль-Насру. Але коли всі дізнались цифри контракту, всі одразу зрозуміли легенду МЮ та Реалу – 200 мільйонів доларів на сезон і контракт на 2 роки. Навіть Мессі не отримував таких грошей. Далі вже підтягнулись інші зірки з Європи. Садіо Мане награв на 40-мільйонний контракт в Аль-Насрі, Ріад Марез грає за Аль-Аглі та отримує 52 мільйони євро, Бензема та Неймар домовились на 100 мільйонів євро у Аль-Іттіхад та Аль-Гіляль відповідно. Ну а перше місце залишилось за Роналду, який навіть зумів покращити свої умови. Кріштіану Роналду знову попереду всієї планети. Португалець подовжив контракт ще на один рік, отримавши підвищення зарплати до 220 мільйонів доларів. Але окрім грошової винагороди, Кріштіану отримав бонусом 5% акцій клубу і вплив на трансфери клубу. Тепер Роналду володіє ще більшою владою в команді і може сміливо обирати топ-гравців, які посилять його склад і допоможуть йому нарешті виграти чемпіонство в Сауді Пролізі. На даний момент саме угода Роналду з Аль-Насром є найбільшою в історії футболу, і ніхто не знає, чи знайдеться хтось, хто може перевершити це досягнення. Проте є одна історія. Аль-Гіляль дуже хоче бачити Вінісіуса у себе і, можливо, навіть прийде до того, щоб сплатити Реалу суму відступних розміром в 1 мільярд, а самому бразильцю можуть платити біля 350 мільйонів євро За сезон. І якщо Віні Жуніор все-таки зважиться на такий ризикований для його кар'єри перехід вже цього літа, всі ми будемо знати, чому так трапилось. Як там казав Оскар, заробити і для себе, і для родичів, і для всіх наступних поколінь. Якщо вам сподобалося відео, то чому прямо зараз не зробити донат тим, завдяки кому український YouTube функціонує? Киньте прямо зараз красивих гривень на збори на потреби Сил оборони України, на ті збори, яким ви особисто довіряєте. Дякую.